Німецькі партнери нам передали транспортний засіб з маніпулятором на базі МАНа 22 року виготовлення. Відповідно до цього автомобіля є причеп, обладнаний всім необхідним інструментом. Маючи це, ми зможемо мобільно, швидко, якісно проводити ремонт. Приїхали, замінили і відповідно поїхали. Або провели евакуацію цього транспортного засобу або озброєння. Тилові місця на наші бази відновлення техніки.
Він може на себе завантажити любу фортифікаційну споруду, перевести її, зміщувати з місця на місце і також розвантажити і встановити її. Якщо у нас зламалась десь машина і доступ до двигуна дуже хороший, то ми можемо маніпулятором його демонтувати, привести, відремонтувати, завести на місце і здемонтувати на місце. Дуже дякуємо Агенції технічної підтримки Німеччини за такий подарунок на користь нашим воїнам і на захист нашої країни.
Ми знаходимося в мобільному ремонтному комплексі. В даному комплексі знаходилось безліч інструментів електричних, і в основному вони на акумуляторній основі, які набагато покращують роботу нашим військовослужбовцям.
На даний час ми ремонтуємо генератор, стартер, коробка, двигун, ну, невеликого габариту. Чим можемо, піднімаємо, не можемо, не затягуємо, ремонтуємо на вулиці. Електроінструмент – це дуже, дуже важлива штука, якій можна користуватися. Наприклад, гайковерт наскільки полегшує навантаження на руки, у нас є сабельні пили, електродрелі, шуруповерти, ну, полегшує роботу електроінструмент. Всігда, завжди і, напевно, воно так і має бути.